Олег Постернак з нами вже на зв'язку. Пане Олеже, чи чуєте ви мене, чи бачите? Бо я вас так, на щастя. Доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отож, пане Олеже, давайте почнемо з якого хочеться питання. От, ну, в принципі, оцей український слід, який так педалюють росіяни. Ну, я в це не вірю, думаю, ви також, ну, бо це реально, ну, ну, тупо і беззмістовно, так? Але росіяни педалюють саме цю версію, причому, ну, вона ж, по суті, їм теж може шкодити на внутрішню політику, бо, виявляється, українські диверсанти працюють вже, по суті, там в столиці Росії, там можуть вбивати, підривати і так далі. Чому вони закцентувалися саме на цій версії?
Багато треба <clears throat> сказати, давайте по черзі. Спершу скажу, чому я не вірю, що це український слід. А скажіть, будь ласка, а який сенс вбивати цю Дугіну? Я розумію там вбивства безпосередніх учасників різанини в Бучі. Я розумію там акти помсти якихось е, українських груп, да, по відношенню до російських генералів. Я навіть зрозумію е, щодо деяких російських чиновників. Але хто, вибачте, буде чіпати російських пропагандистів? Пил, які не вартують е, навіть е, української руки, щоб на неї замах, на них замах, замахнутися. Оце я так роблю, знаєте, такий примітивний побутовий висновок, не без всякого зрозумілого політичного аналізу.
Угу.
Тепер серйозніше. <clears throat> Російській Федерації потрібна е, історія для того, щоб виправдати судилище над полком Азов. Е, історію, ну, власне, цю фальсифікацію, яку воно зробили, воно зробили наспіх. Це ж очевидно, що не стикується багато чого. Ну, вибачте, якась там жінка приїхала з котом і дванадцятирічною дитиною, вчинила якісь, підклала бомбу під ем, охороняємий об'єкт, машину. Чомусь камери були виключені. Потім вона на українських номерах тікала по всьому, по всій Російській Федерації і перетнула кордон з Естонією. У мене питання, ну, або Росія – це досить кумедна країна, а так воно і є, який рівень масової свідомості е, звичайного росіянина, який в це повірить. А, на жаль, я скажу таку не дуже приємну річ, більшість росіян в це повірять. Російській Федерації треба образ жертви і треба зробити з українців терористами. Пам'ятаєте, як Путін об'єднав в дев'яносто дев'ятому році більшість росіян навколо ідеї навколо свого електорального лідерства, зокрема, він просто створив образ з чеченців, образ терористів. Те саме він зараз робить з українців. Оскільки е, нацизм вже і денацифікація вже, е, знаєте, не вартує як е, рамка, якою вигідно дуже виправдовувати війну, то тепер ця рамка буде тероризм. А тепер зверніть увагу, перша ж реакція Марії Захарової, моєї улюбленої ал- алко-представника Російської Федерації. Вона каже, що Російська Україна вже здійснює акти державного тероризму. Далі, mm-hmm. аналізуємо знову ж таки російські телеграм-канали, найбільш упороті. Всі вживають термін тероризм. Тому я з легкістю можу сказати, зараз Росія буде відігравати скрипку терористичного акту. Я не знаю, чи ще вони цю кримінальну справу не перекваліфікували, бо поки це вбивство вони кваліфікують. Але я впевнений, що це через декілька годин чи днів вони це зроблять. І почнуть масово звинувачувати Україну для виправдання наступних агресивних ударів, в тому числі і масованих ракетних ударів.
От, пане Олеже, мені дуже логічною видається оця ваша версія, тому що я так само про це думав, про намагання там звинуватити українців, ну і далі відповідні якісь дії, які в їхньому розумінні можна виправдати там логікою якоюсь, так, доцільністю, скажімо, в умовах війни. Але е, от в цьому контексті тоді хочеться спитати, оце е, заява, як вона називається, Національна республіканська армія, так, е, якщо я не помиляюсь, е, про що йдеться, теж нагадаю нашим глядачам, що Ілля Пономарьов, російський політик е, опозиційний, так, сказав, зачитав звернення навіть от величезне так званої цієї Національної республіканської армії про те, що вони беруть на себе відповідальність, начебто туди входять політики, військові. От словом, що в Росії нарешті визрів такий рух опору, який от, власне, готовий навіть шляхом от таких е, методів, так, е, знищувати, скажімо, прихильників путінського режиму. От Ну, от вас в цьому, в цій всій ситуації нічого не бентежить. Я жодним чином не ставлю під сумнів там слова е, пана Пономарьова, але ну, ну, ну якось, якось дивно мені трішечки ця історія видається.
Я зараз висловлю виключно свою думку, яка буде розрізнятися з ем, тою думкою, яка може там надихати деяких українців, які бажають трансформації російсько-української війни в громадянську війну в Російській Федерації.
Угу.
Цього не буде поки що. Я не вірю в ідею і в наявність цієї організації. По-перше, такі речі Ну, власне, інформаційна історія сама з'яви. Спочатку це там телеграм-канал «Роспартизан», потім оприлюднення в ефірі каналу, свого каналу Пономарьовим.
Так, так, так.
При всій повазі до російської ліберальної еліти та опозиційної, вони не здатні на збройний спротив. За двадцять два роки панування Путіна монополію на здійснення е, силових акцій в Російській Федерації мають тільки е, або силові структури Росії, або приватна військова компанія Вагнера. Все. Більше в Росії немає жодної сили, здатної навіть е, зробити крок без Ф С Б. Е, ну, на те і створювалася ця система за двадцять два роки. Але ж так тоді навіщо це робиться? Зараз буде ще цікавіше.
Так.
На мою думку, це от якраз ця інформація про національну цю армію російську, да, вона є ем, розробкою або українських, або західних спецслужб для того, щоб відвести якраз е, інформаційну увагу від е, озвученої росіянами версії про причетність українців. Ні та версія про причетність українців не є логічною і не є справедливою і правильною, і ця версія не є справедливою.
Угу.
Я е, вважаю, що за вбивством Дар'ї Дугіної стоїть Федеральна служба безпеки Росії. Почерк абсолютно е, їх логіка є як політична, і тепер найцікавіше. Е, хто такий Дугін і хто така його дочка?
От.
Багато хтось думає, ну це якийсь такий дядька бородатий, розумний, геоп, автор підручника з геополітики, фундатор концепції російського шовіністичного там фашизму тощо. А якщо копнути трішки глибше, в дві тисячі чотирнадцятому році антихакерська група зламала переписку і, ви, і викинула все це в мережу. Ця переписка свідчила про високу і вагому роль Дугіна в процесі так званого путінського інтернаціоналу або чорного інтернаціоналу. Це мережа агентів впливу Російської Федерації, зокрема Ф С Б, по Європі і країнах Азії. Цей матеріал є в інтернеті і в російському, і в українському.
Угу.
Кожен з наших глядачів, якщо після ефіру захоче подивитись в інтернеті, він це зможе знайти. Там перелік всіх осіб, журналістів, колишніх політиків європейських, різних вчених, які займалися реалізацію російських наративів в інформаційному полі своїх держав. Тому я думаю, що Ф С Б, знищуючи е, Дар'ю Дугіну, як натяк до, для самого Дугіна, mm-hmm. е, крім політичного розрахунку, мала ще розрахунок е, е, вбити людину, яка могла бути проінформованою про фінансові оборудки, які йшли через родину Дугіних для фінансування е, оцих агентів впливу так званого чорного або путінського інтернаціоналу. І, е, тобто вирішувалося декілька завдань. Мало того, Дугін, це ще одна цікава інформація, е, дуже близький до такого собі Ігоря Олеговича Щоголєва. Якщо хтось дуже добре знає російську політику, то він знає, про що йде мова. Якщо хтось ні, то скажу, Щоголєв – це колишній міністр зв'язку. Зараз полпред Путіна в Центральному федеральному окрузі. Мало mm. того, член Ради безпеки, а ви не кожного полпреда побачите в Раді безпеки Російської Федерації. Мало того, ця людина пов'язана ще з одним відомим так званим православним олігархом Константином Малофєєвим.
Так.
Дугін, Малофєєв, Щелочев – це окрема група, яка здійснює інформаційно-пропагандистські операції за кордоном і через яку, які йдуть величезні шалені гроші з федерального бюджету на обслуговування ем, різних журналістів, експертів тощо, тощо. Тому це ще і ігри башт Кремля між собою. Тому і розплатою за всі ці політичні ігри стало життя доньки цього, цієї особи.
Е, доволі цікава у вас версія, пане Олеже. Дякую вам дуже за неї. Ну і тоді ще запитаю ще такий один момент. Раз, от як ви сказали, що можливо це, скажімо, цей вкид, так, ну чи та інформація, яку, скажімо, озвучує Пономарьов про цю національну, як вона називається, республіканську армію, так, тобто є ще один пазл в цій всій історії. За декілька днів до того Пономарьов, той же Ілля, почав говорити про те, що є в путінському оточенні людина, яка, ну, просто на найвищому щаблі стоїть, от просто там, як я зробив висновок, там мало не щодня з ним за руку там вітається і все інше, ну хоча може не за руку, зважаючи, що наскільки Путін боїться, так, пам'ятаємо історію з цими столами, яка вже домовляється з Заходом про, ну, скажімо, злив, можливо, якоїсь інформації, яка допоможе звалити режим Путіна. І добре, от один Пономарьов про це сказав, але після цього в, в Мірор, в британський, теж Розказали про це саме, там посилаючись на якийсь там секретний документ, який начебто опинився в їхньому розпорядженні, теж, що там от паніка в оточенні Путіна, і частина е, ну, наближених до нього людей намагаються домовитись з Західом, з Заходом. Це м, дві частини отієї, одної і тієї ж самої гри якоїсь.
Ви знаєте, в цю історію я повірю, і, бо, знаєте, не вірити вже в західні медіа, ми пройшли цей іспит до двадцять четвертого лютого. А російська еліта зараз розбалансована. І це величезна проблема для Путіна, який розуміє, в яку історію він вляпався. А, зрозуміло, там є декілька груп. Є група Ротенберга, є група Ковальчука. Свою гру буде грати Собянін і Мішустін, це мер Москви і прем'єр-міністр Росії.
Патрушев.
Е- Зрозуміло, да, але Патрушев дуже тяжіє до Путіна, і у Патрушева є певні родинні свої ресентимент, да, зробити свого сина Дмитра е- наступником Путіна, хоча це такий, мені здається, це дуже зарозумілий сценарій, да, я навряд чи вірю.
Угу. Ну так, так.
Але при цьому, при всім тому, що ми хочемо бачити російську еліту зараз е, фрагментованою, не тіштеся ілюзіями, будь ласка. Росія, е, Ф С Б здійснює декілька періодично таких операцій. Вони роблять інформаційні вброси, в тому числі через опозиційних політиків, західні медіа, які хочуть поділитися якоюсь екстравагантною інформацією. Мета яка? Тест реакції представників еліти. Як поведуть себе медіа, які їх обслуговують, як поведуть себе російські промисловці і олігархи, яким чином обслуга пропагандистська буде реагувати на це, хто продовжує лояльність ем, Путіну демонструвати, хто змагається за цю лояльність.
Угу.
Це, це чисто тестові речі, практика ГБшна, як написана на коліні.
Виявлення щурів в стані головного щура, так?
Так, так.
Е, дякую вам дуже, пане Олеже. Е, ну, як от пише вірно Дмитро, хто б не вбив Дугіну, каже, кінець шовіністки закономірний. От така є версія. Е, пане Дмит... пане Олеже, я вам дуже дякую за відповіді, е, реально за цікаві, от, за такий погляд трішки з іншого боку на цю всю ситуацію. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку.